Значить, пам'ять закінчилась, вимкнулось відео. Не знаю, чи збереглося там, що я записував. Узбережжя Бердянська. На Азовському, вірніше, узбережжя Азовського моря. Вон піленгаса, піленгаса витягнув. Оце так молодець. Та ви що? Красунчик. Да, єдине, що в Бердянську було набудовано багато відпочивальних котеджів, відкрито багато кафе, які зараз смокчуть лапу. Ну, не лапу, мабуть, просто смокчуть. Але тихо і спокійно, як бачите. Нема худа без добра чи добра без худа. Так, всім привіт.